Усім привіт! Я в магазині Копійочка. вісімдесят вісім гривень коштує килимок, розмір тридцять на сорок. Вага кухонна електронна, ціна сто сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок від Kitchen Pro. двісті сімдесят дев'ять дев'яносто із чашею. Електронна з гачком дев'яносто дев'ять дев'яносто. триста дев'яносто дев'ять гривень і дев'яносто копійок коштує вага електронна. Набір із двох дошок і ніж для нарізання. Ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Дошка біла від Kitchen Pro, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Кольорові дошки від Kitchen Pro овальної форми або з ручкою, ціна сорок дев'ять дев'яносто. Є зеленого або жовтого кольору. Стакан пластиковий, об'єм шістсот мілілітрів, ціна тридцять дев'ять дев'яносто, із кришкою і трубочкою. Пластиковий стакан із вушками Мікі Мауса, ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, також об'єм шістсот мілілітрів. Дизайни є різні на вибір. З ось такою чорною кришкою і фруктиками. Корзина для фруктів пластикова кольорова, ціна одинадцять гривень дев'яносто копійок. Контейнер для зберігання, ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Більших розмірів ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Вставка в умивальник розсувна, ціна сто сімдесят дев'ять дев'яносто. п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок коштують розкладні друшлаки квадратної або круглої форми. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок коштує блюдо пластикове у формі листочка жовтого кольору. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок коштує ось така миска пластикова. В Копієчку також завезли великий вибір кепок жіночих. На деяких цінничків ще не встигли виставити. Ось такі панамки, ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто, вони є двохсторонні. З однієї сторони яскравий принт, з іншої однотонні.
Ціни на шкарпетки дитячі двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Підслідники дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Шкарпетки кольорові із зображенням тварин, ціна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Ось такі шкарпетки дитячі зі зображенням тварин із вушками, ціна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Є також ціни двадцять дев'ять дев'яносто. Дякую вам за перегляд. Бажаю усього самого найкращого.